Безпека – це надважливо. Особливо безпека від небезпечних і корисних приборів, таких як тепловізор. Антитепловізійна накидка. Заводське виробництво, Польща. Робиться спальним мішком. Тут є замок. Карабіни міцно тримають маскуючу накидку кольору трава. Ось він, замок блискавка, який з'єднує вдвоє дану накидку. Подвійний шар утеплювача з відбиваючим ефектом. Товщина орієнтовно сантиметр. Витримує температурний режим біля 100 градусів. Точно уточню. Забулася. Старість. А зараз ми зробимо маленький монтаж, і ви побачите, як це працює в іншому вимірі. Так це працює. Додаткові петлі дозволяють закріпити над об'єктом вище. Можливість зробити з цього спальний мішок також дуже зручно. Чохол, баул з лямками, як рюкзак, з ручкою для транспортування горизонтального, з додатковою кишенькою. Форма виконання може мінятись, це залежить від виробника. Такі речі ми продаємо на замовлення. Зачекати трішки доведеться. Всю інформацію надам у повідомленнях. І головне, хочу нагадати, наша русофобія недостатня. Котики, гатіть.